Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь. Він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, хто не має часу, бажання чи можливості шукати собі автомобіль самостійно, також звертайтеся за номером телефону до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! нісан кашкай, одинадцятий рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, сто вісімдесят тисяч пробіг, чотирнадцять п'ятсот ціна автомобіля. Та колір такий темно-бордовий, не знаю, чи видно на відео, бо здалеку виглядав як чорний. Панорамний дах є. Так, так виглядає. Volkswagen Touareg, повнопривідний, шістнадцятого року, трьохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, так, двадцять чотири дев'ятсот ціна. Камера триста шістдесят, оригінальний пробіг, повний привід, так, що ще? сто вісімдесят дві тисячі. Пробіг треба, звичайно, перевіряти. Панорамний дах, світлий шкіряний салон. Так виглядає. Renault Kadjar дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, оригінальний пробіг двісті сім тисяч, вісімнадцять дев'ятсот ціна автомобіля. Інтенс комплектація. Салон комбінований. Peugeot три тисячі вісім дванадцятого року, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка, авто в рідній фарбі, оригінальний пробіг сто шістдесят вісім тисяч, авто обслужене, вісім вісімсот ціна. Hyundai ай ікс тридцять п'ять одинадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, механічна коробка. Так, інформація по комплектації, щоб я довго не читала. двісті п'ятдесят три тисячі пробіг, одинадцять вісімсот п'ятдесят ціна автомобіля.
Салон комбінований. Підігрів сидінь є. Audi к'ю п'ять в такому гарному коричневому кольорі. Так, тринадцятий рік, двохлітровий бензин, автоматична коробка там буде, тринадцять дев'ятсот ціна, замінена, замінений ланцюг, сто вісімдесят сім тисяч пробіг. Панорамний дах, світлий шкіряний салон, електрорегулювання пам'ять сидінь, клімат-контроль, підігрів сидінь, звичайно. Mazda сі ікс п'ять, показуємо по черзі, спочатку чорна. Так, що у нас тут? чотирнадцятий рік, два і два дизель, автомат повний привід, акустика Bose, двісті двадцять пробіг, чотирнадцять вісімсот ціна. Так. І сіра. Так, тут у нас вже шістнадцятий рік. два і два дизель, автоматична коробка, сто сімдесят тисяч пробіг, сімнадцять тисяч ціна автомобіля. Є люк, салон шкіряний, повний привід. Honda сі ар ві з Європи п'ятнадцятого року, один і шість дизель, автоматична коробка, без підфарбувань. Пробіг вказує власник, що рідний, але не написав який. двадцять тисяч сімсот ціна автомобіля. Номер телефону є, все можете уточнити, кого цікавить. Так виглядає в салоні. І підігрів сидінь. Так, покажемо, що тут кросовери по черзі. Спочатку буде Kia Sorento. одинадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, сто дев'яносто тисяч пробіг, чотирнадцять шістсот ціна автомобіля. Так, там бачу панорамний дах, шкіряний чорний салон, Так, далі Mazda сі ікс п'ять дві тисячі чотирнадцятого року. Повнопривідна, два і два дизель, автоматична коробка, двісті двадцять тисяч пробіг, акустика Bose, п'ятнадцять тисяч ціна. Є люк, чорний шкіряний салон. Так виглядає. Так, і ще одна Sorento. Оп. дві тисячі тринадцятий рік. Бачу, є сервісна книга. Так, але цінник вже вигорів. два і два дизель, напевно, автоматична коробка. п'ятнадцять чотириста п'ятдесят ціна, якщо не помиляюсь. Номер телефону має бути вам видно, кого цікавить. Також панорамний дах. Шкіряний коричневий салон. нісан кашкай. Е, так, акустика Bose, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті тридцять п'ять пробіг, десять триста ціна. Так, клімат, панорамний дах, нова гума, є камера. Так, ще такі варіанти є. Mitsubishi ей ес ікс п'ятнадцятого року, два і три дизель, двісті чотирнадцять пробіг, тринадцять дев'ятсот ціна автомобіля. Є сервісна історія, панорамний дах, шкіряний чорний салон. Так, і Chevrolet Captiva дві тисячі дванадцятого року, два і два дизель, автоматична коробка, двісті тридцять тисяч пробіг, дванадцять триста ціна автомобіля. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, Mitsubishi Outlander. Так, стільки написано, важко розібрати. Так, є датчик світла дощу, е, свіжопригнана з Голландії, камера, повний привід, клімат-контроль. Так, десятий рік, двохлітровий дизель, підігрів сидінь, шкіряний салон, двісті сімнадцять тисяч пробіг, дев'ять п'ятсот п'ятдесят ціна, можливий торг. Номер телефону є, можна все уточнити.
Показую, як вона виглядає в салоні. Suzuki Vitara в такому цікавому кольорі. Морська хвиля з білим дахом, панорамою. Так, тут шістнадцятий рік, один і шість дизель, механічна шестиступенева коробка, є ксенон, безключовий доступ, камера заднього виду, парктроніки, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг, дванадцять тисяч ціна. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара. Так, показуємо по черзі. Спочатку Kia Sportage. Так, восьмий рік, двохлітровий дизель, сім дев'ятсот ціна автомобіля, авто з Німеччини, коробка автоматична, в гарному стані, пише власник. сто сімдесят чотири пробіг, сім дев'ятсот ціна. Так. Але авто в чохлах, показати стан сидінь не можу, на жаль. Так, і давайте покажу ще Nissan X-Trail. Їх живих дуже тяжко знайти. Так, в рідній фарбі, свіжопригнаний. Восьмий рік, двохлітровий дизель, повний привід, двісті тридцять тисяч пробіг, є сертифікат, дев'ять п'ятсот ціна. Авто з Голландії. Коробка механічна, шестиступенева. Підігрів сидінь і фаркоп. Dacia Duster п'ятнадцятого року. Так, один і шість бензин, сто шість пробіг, шкіряний салон, авто в рідній фарбі. Ага, газ, бензин. З Німеччини, одинадцять дев'ятсот ціна. Так, шкіряний салон. Audi к'ю п'ять. тринадцятий рік, двохлітровий бензин, автоматична коробка, двісті три тисячі пробіг. Так, ланцюг замінений, масло фільтра також, чотирнадцять шістсот ціна автомобіля. Панорамний дах, шкіряний чорний салон.
Так, друзі, хтось з підписників шукав Дачію Сандеру. Знайшли на ринку. Тут одинадцятий рік, один і шість бензиновий двигун ем пі ай, сто вісімдесят чотири тисячі пробіг, авто без підфарбувань, сім дев'ятсот ціна автомобіля. Показую. Механіка п'ятиступенева. Так, думаю, вам стан видно. За деталями звертайтесь до власника. Suzuki Grand Vitara дві тисячі п'ятого року, двохлітровий газ-бензин, автоматична коробка, повний привід, сім триста ціна. Шкіряний чорний салон. Як він виглядає.